Питаємо, на чиїй же стороні США: за Україну чи за Росію? От зараз і глянемо, що карти нам скажуть, бо то тема, що людей бентежить, не на жарт. Перша карта — місяць. Ой, хитра карта, скажу вам чесно. Вона завжди про неясність, двозначність, політичні ігри, коли не все видно так, як є насправді. Це ніби хтось світить ліхтариком, але тільки на ту сторону, яку хоче показати. Місяць тут означає, що є багато закулісних домовленостей, обережності, страхів і недовіри. США можуть офіційно підтримувати Україну, але всередині рахують вигоду, ризики, свої інтереси. Відкрито за нас, але з тінню власної гри. Друга карта — король Пентаклів. А оце вже дуже показово. Король Пентаклів – то людина влади, грошей, ресурсів, стабільності. Це Америка, яка діє з прагматичних міркувань, підтримує тих, з ким вигідніше, де стабільніше, де можна зберегти свій вплив. Ця карта говорить: США на стороні України, бо це вигідно для них економічно і стратегічно. Третя карта — вісімка жезлів. Це карта руху, швидких дій, повідомлень, рішень. Вона каже, Америка активно реагує, підтримує, допомагає зброєю, діє оперативно, особливо коли бачить реальну загрозу, вона не стоїть осторонь. Тобто на ділі вони з нами, хоч часом і вагаються чи затягують якісь рішення. Карти показали, що США на боці України, але з головою, а не з серцем. Вони діють з вигодою для себе, але все ж підтримують нас, бо бачать у цьому порядок і користь для світу. Місяць показує, що не все прозоро, але король Пентаклів і вісімка жезлів чітко кажуть, підтримка йде, зброя, фінанси, допомога рухається.